Йдуть по небу босоніж, маленькі, розгублені янголятка, піднімаються, наче по сходинках, хмарами вгору, до Бога. Озираються діти самотньо, питають,
Де мама? Де тато?
заздрять тим, хто родиною рушив в дорогу. А на вході до раю блокпост, і ангел, розгублений, ротний, опустив рученята і плаче, і руки тремтять, відчиняючи браму, рай поринув у дим. Він бере їх за руки, веде їх наосліп, скорботний.
Мамо, мамо,
Що їм відповісти? Бо страшно, і зуби щепила судома. Як це, Боже, чому? Ми ж тримали цей всесвіт, ми ж начебто варта. Тихо, дитятко, все вже скінчилось. Не бійся, ти вдома, мама прийде, ось-ось, я вже кличу, хоч так і не варто. Янгол дивиться вниз, скрізь вогонь захлинається знову від болю. Що це? Начебто пекло вже вийшло із прірви, на землю роззявивши рота. Що ж ти, Господи, знов таку ціну даруєш їм волю? Хто ж її понесе, коли діти їх стукають в наші ворота? Там чорти, начепивши хрести, мажуть в руни броню і горять, але лізуть. З неба падає полум'я злива і град на любов'ю просочену землю. Діти дивляться в небо, чекають на тебе. Натомість приходить залізо. Підкажи, накажи, і я пекло мечем від людей відокремлю.
Бог зітхнув. Бог погладив дітей по волоссю, що попелом вкрите. Бачиш, янголе, ось і з'ясовано, хто чого вартий і хто там засвоїв уроки. Це їх діти, любов їх і сенс. Піднялися до неба, як квіти, як молитва до мене, віч-навіч, без черги, без строків. Я не кину їх, янголе. Надто висока ціна. І зайшло все далеко. Землю мають тримати живі. Тут, в раю, вже достатньо дітей і героїв. Бачиш, гарна прикмета. І попри війну повернулися в гнізда лелеки. Що ж, піду на підмогу, подай мені піксель і зброю. Переляканий світ накладе на стурбованість соту велику печатку. Діти дивляться в небо, де смерть, наче ворон, літає по колу. Йдуть по небу, босоніж, маленькі, розгублені янголятка, а назустріч їм Бог в однострої спускається долу.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиро, і добрими та світлими були.
Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля.
Щоб всі сміялись, світ раділи, і серця були світлі ясні, щоб до мрії заповідної летіли і співали чарівні свої пісні.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Найбільше в світі хочу миру, миру, щоб ця війна закінчилася для всіх і мамині обійми щирі, щирі, повсюду радість і веселий сміх.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі всі в достатку свій вік доживали, щоб і слово, і пісня українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінне.
Ми вже розуміємо слово війна, атом, ми чуємо новини, звертання до НАТО, ми бачимо розбиті будинки ущент. Ми чуємо, як молиться наш президент. Не треба подарунків, цукерок не треба, одне лиш прохаємо.
Закрийте нам небо!
Вас молять, благають всі діти країни.
Закрийте нам небо над Україною!
Ми хочемо
миру!